Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі голову собаки. Ось така виходить велика та красива голова собаки. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву голову собаки із паперу будемо робити разом. Щоб зробити голову собаки, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові кути загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер бокову сторону загинаємо до лінії. І з іншої сторони бокову сторону загинаємо до лінії. Беремо знизу листок і загинаємо кут вгору. Загинаємо ось такий великий кут. У нас виходить ось така голова собаки, і тепер її потрібно розмалювати. Для того, щоб голову собаки розмалювати, беремо фломастери і малюємо собаці очі, носа і рота. Тепер голова собаки вже повністю готова.